Удари по сумській лікарні вкотре показують, чому Україна повинна отримати той дозвіл далекобійності, повинна мати право захищатися на території Росії, тому що фактично це вкладається в оборонну тактику і стратегію України бити по воєнних складах, по законних воєнних цілях на території Російської Федерації. Видання «Голос Америки» зібрало реакції світової спільноти на терористичну російську атаку ранком 28 вересня на сумський медзаклад. 9 людей, нагадаю, загинуло внаслідок подвійного, коли вже приїхали рятувальники рятувати людей, це звично для Росії, подвійного російського удару по лікарні в місті Суми вранці 28 вересня. Понад 10 людей поранені, за повідомленнями українських офіційних осіб. На момент теракту росіян, інакше його не назвати, в лікарні перебувало 86 пацієнтів та 38 співробітників. У Сумах росіяни двічі вдарили по медичному закладі, написав, нагадую, на своїй сторінці в мережі Телеграм міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Для допомоги людям на місце обстрілу прибули рятувальники та поліцейські. Тоді, під час евакуації хворих, ворог знову завдав удару, пояснив він. Президент України Володимир Зеленський також висловлював співчуття родинам та близьким загиблих і нагадав, що примусити Росію до миру може лише сила. Реагує й світ. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс зазначив, що жорстокий подвійний удар Росії по сумській лікарні знову доводить необхідність мати для України можливість захищатися на російській території. Спочатку атака на лікарню, невдовзі нові атаки на працівників гуманітарної служби. Ми знаємо цей жорстокий подвійний удар Росії. Тепер у Сумах лише за 32 кілометри від кордону. Це ще раз показує, чому Україна повинна мати можливість захищатися саме на території Росії, зазначив Брекельманс. Я приголомшений атаками російських збройних сил сьогодні вранці, в результаті яких було пошкоджено лікарню в місті Суми на північному сході України і вбито та поранено кількох людей, зазначив у заяві координатор ООН з гуманітарної діяльності в Україні Маттіас Шмале. Місця, де надається медична допомога, завжди мають бути безпечними та не піддаватися такому безжальному насильству, цитує слова Шмале українське представництво Офісу ООН з координації гуманітарних питань. Сьогодні в Сумах стався жорстокий напад на медзаклад, внаслідок якого постраждали та втратили життя медпрацівники та пацієнти. Всесвітня організація охорони здоров'я рішуче засуджує напади на заклади охорони здоров'я. Такі напади порушують міжнародне гуманітарне право, влучно зазначають вони на офіційній сторінці представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я. Своєю чергою представництво ЮНІСЕФ, чим, в принципі, нікого не здивувало, назвало то удар по лікарні в Сумах трагедію, але напряму винних не назвало, тобто росіян, і не засудило. Трагедія в Сумах, за повідомленнями, завдано удару по лікарні. ЮНІСЕФ надає психологічну підтримку дітям, які проживають поруч, йдеться повідомлення організації. Мені досі страшно, дякую за підтримку, мені нема з ким поговорити, бо бабуся розчищає розбите скло. Це говорить 10-річна Карина, її слова наводить ЮНІСЕФ. Її родина щойно переїхала сюди з прифронтової громади, зазначено далі в повідомленні, і додано фотографію дівчинки. Ну, хоч тут ЮНІСЕФ продемонструвала Наслідки удару по Сумах, хоч і не сказавши, хто за ними стоїть. Посолка США в Україні Бріджит Брінк офіційно не відреагувала на російський удар по сумській лікарні, але у день перед цією атакою вона також зазначила на своїй сторінці в мережі X, що за останні 24 години Росія атакувала Кривий Ріг та Ізмаїл балістичними ракетами, безпілотниками, внаслідок чого загинули мирні жителі і були поранені інші, а також були пошкоджені цивільна та житлова інфраструктура. Це щоденна реальність України. За даними Human Rights Watch, оприлюдненими в липні 2024 року, за час повномасштабної війни Росія знищила або пошкодила щонайменше 1736 медичних закладів в Україні. Просто ось так, терористи. А за даними президента України Володимира Зеленського, лише за цей тиждень російська армія застосувала майже 900 авіаційних бомб, більш ніж 300 шахедів і понад 40 ракет. Цей російський терор не знає пауз. Сьогодні, реагуючи на удар росіян по Запоріжжю, зауважив президент України Володимир Зеленський і додав, що можна його зупинити тільки єдністю світу, єдністю в підтримці України та єдністю в тиску на Росію за війну. Я нагадаю, що президент України Володимир Зеленський прокоментував черговий терористичний удар росіян, цього разу по Запоріжжю, яке росіяни вже тиждень криють безпосередньо саме місто, а не лише населені пункти в області керованими авіаційними бомбами. Авіабомби було запущено. Зеленський оприлюднив і відео удару по місту, пошкоджені звичайні житлові будинки. Як підтверджують оприлюднені кадри і ДСНС, і президента України, і очільника Запорізької ОВА Івана Федорова, пошкоджені звичайні житлові будинки, в одному з них зруйнований під'їзд. Також є пошкодження міської інфраструктури, залізниця теж була під ударом. Загалом були поранені станом на зараз вже 14 людей, і цифра ця постійно оновлюється. Двох з них вдалося врятувати з-під завалів. Подякував Зеленський всім службам, які оперативно відреагували і надали необхідну допомогу. Як бачимо, що цього разу росіяни вдруге не цілили, але оскільки це все вкладається в їхню терористичну тактику, то навіть дивує. Слава Богу, звісно, що коли розбирали завали, то росіяни знову не обстрілювали кабами, але бачимо, що на загал на Запоріжчину росіяни скинули 10 кабів. Ось так. І відомо вже про 16 постраждалих станом на цю мить. Цифра оновлюється буквально що 10 хвилин. Серед них є 17-річний хлопець та 8-річна дівчинка. На превеликий жаль, Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, повідомляє, постійно моніторячи ситуацію, про те, що зростає кількість постраждалих внаслідок бомбардування росіянами авіабомбами Запоріжжя. Зокрема, Федоров пише, станом на цю мить, що до медиків звернулося вже 16 людей, постраждалих від ворожої атаки на Запоріжжя. Внаслідок обстрілу поранені 9 жінок, 5 чоловіків та 2 дитини. Хлопець 17 років та дівчинка 8 років. Стан жінки, яку витягнули з-під завалів, медики оцінюють як важкий, додали в обласній військовій адміністрації Запоріжжя. Ну а так, терористи бачимо, але кожним терористам приходить за їхні всі злочини, гріхи та теракти розплата.